Чому Бог спить під час бурі? Роздуми над Божим Словом на суботу третього звичайного тижня. Рік перший. Того дня, як настав вечір, Ісус сказав своїм учням: «Переправимося на той бік». Відпустивши натовп, вони взяли його, коли він був у човні. Й інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був на кормі, спав на подушці. І будять його й кажуть йому: «Учителю, хіба тебе не обходить, що ми гинемо?» Вставши, він погрозив вітрові й сказав морю: «Мовчи, замовкни». І вітер ущух, і настала велика тиша. І він сказав їм: «Чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?» А вони злякалися сильним страхом і говорили один одному: «Хто ж він такий, що і вітер, і море його слухаються?» Перші слова Євангелія того дня, як настав вечір, перегукуються з приспівом початку створення світу, який читаємо в книзі Буття. І був вечір, і був ранок, день перший. Можливо, що ця подорож учнів на той бік стала частиною створення їхнього світу, вже не світу рибалок, а світу апостолів. Той бік у поєднанні з настанням вечора подібний до розп'яття Христа, який відпливав на той бік життя і смерті також увечері. Можна сказати, що Господня смерть і сходження у відхлань і були тією подорожжю на той бік. Можливо, що для учнів цей досвід плавання був досвідом Христа, Христової тайни.
Цікаво, що такий містичний і величний досвід прийшов до них під час плавання, адже для них, як для рибалок, плавання по озеру було чимось буденним. Отже, окрім рутини в наших буднях може бути сам Христос. Дивне поєднання. Христос каже учням відплисти на той бік, але потім написано «вони взяли його». Так ніби прихопили його як корисну в подорожі річ. Так часто буває. Починаємо рух по життю згідно зі Словом Божим, підкорюючись Божій волі, але потім непомітно для себе перетворюємо Бога на річ. Важливу, необхідну, але річ. Не обов'язково, що коли в нашому житті Ісус буде близько нас, то все буде гладко. Навіть з Ісусом у човні учнів спіткала буря. Уявіть собі ситуацію бурі. Маленький човен, у який б'ють хвилі. Вода не залишає сухою жодної нитки. Людей на човні хитає, треба за щось триматися, щоби не впасти в море. І посеред усього цього екстриму спить людина. Це видається фізично неможливим – спати в бурю у відкритому човні. Тому на думку спадають усілякі символічні пояснення цього чудо спання. У нашому житті човні Ісус може бути присутнім, але ми настільки покладаємося на себе, свій професіоналізм, навички. Апостоли ж були рибалками, людьми моря, що Ісус не просто здається нам непотрібним, Він спить знерухомлений. Не треба докоряти Богові, не треба питати, де ти. Це не проблема Ісуса, це проблема мого впертого професіоналізму. Адже я фахівець в кожній сфері, крутіший за самого Бога. Чи не так?
Звернімо увагу, що учні завжди мали біля себе Ісуса і могли до Нього звернутися з проханням про допомогу. Але вони не думали, що Він зможе допомогти, і тому їхній зойк був радше істерикою, ніж усвідомленням своєї слабкості і величі Бога. До того ж, у їхньому проханні більше було докору, ніж прохання як такого. Хіба тебе не обходить? Ми також часто не просимо Бога, а звинувачуємо Його. А якою є відповідь Ісуса? Він образився? Він зробив зауваження, що Бога не так треба просити про милість? Ні. Він зробив чудо, врятував апостолів. Тому навіть якщо не виходить просити, зчиняйте галас. Ісусе, рятуй! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.